Друзі, мої вітання всім, це Сергій. Знову про мотоблок, знову про акумулятор. Після минулого відео, яке ви переглянули, багато написали коментарів. Дуже вам дякую за підтримку, за коментарі. А про акумулятор. Цей акумулятор, який після пожежі я його заклеїв, маленький отвір там був. Так ось, писало багато друзів, що він обслуговується, тобто має пробочки. Але коли я його купував майже 4 роки назад, продавець сказав, що він не обслуговується. І потім я дивився, де ж ті пробочки, і мій брат у мене є, зрячий, теж його роздивлявся цей акумулятор, сказав, що так, він не обслуговується, нема тут ніяких пробок. Але ж, ну, думаю, дай буду ковирять, різать, <laughs> перевірять, є вони чи нема. Взяв ось ножа такого, загострив, щоб дуже гострий був. Ну це потім, дивіться, друзі, я що? Почав роздивлятися. Спочатку я обдер оцю наклейку. Ну нічого ж не було видно зовсім. От подивіться. От оддер наклейку і дивлюсь, чорна тут планка, чорна. Погупав, вона цокотить так, наче пустотіла. Розумієте? Як її підняти було неможливо, вона прямо заподліцо з цим акумулятором, з корпусом, на рівні. Викруткою довбав, не залазить. То я ось заточив такий ножик гострим, дуже тоненький, щоб був. І зміг відколупати цю пластинку пластикову. І що ви думаєте? Це і я вже здивований. І ось, будь ласка, є пробки. Ну це ж треба таке. Майже 4 роки ми вважали всі, що тут немає пробок. Але я все-таки отколупив оцю <laughs> і зумів віддерти. От. А так же ж, ну, зовсім було не видно. Розумієте, друзі? Так що дякую вам, хто підказував мені, що все-таки варто спробувати подовбатись тут і перевірити. Все, є пробки. Ось. Так це дуже добре. Тепер я зможу перевірити рівень електроліта. Тому що коли я заклеїв акумулятор, отут же ж був маленький дирочка, то може з цієї банки крайньої і вилилось трохи, правда? От. То тепер є можливість перевірити повністю рівень електроліта. І якщо потрібно, то можна долити. Так що, друзі, отаке у мене радісне повідомлення вам. І сам я тепер зрадів, що тепер ми перевіримо рівень. Якщо треба, то дольємо водички сюди. От. Акумулятор зараз показує норму 12,50 вольта. Світиться там таким зеленуватим, ну, як треба, що заряджений і нічого додати не потрібно. Але перевіримо обов'язково, бо тут в крайній банці повинно бути менше, так як звідси виходило. Заклеїв я двокомпонентним епоксидним клеєм, це для друзів розказую, хто може не дивився чи не бачив. Тримається все, норма. Норма, сухенько, все як треба. Ну ось, це те, що я хотів сказати про акумулятор. Хоча є багато акумуляторів продаються, які не обслуговуються. Можете, я бачив, і на каналі Юрій Сербін показував, як він розсверлював, отут усе робив саморобні пробки, бо акумулятор на тракторі його був, який не обслуговувався, а треба було перевірити і рівень, і все. То він висверлював, спеціальні пробки робив. Ну, то кому цікаво, можете у нього подивитись. То я ж кажу, що акумулятор є, які обслуговуються і які не обслуговуються. Це не новина, це всі знають. Але, бачите, мені повезло, я знайшов пробки. Дякую, друзі, вам, що підказали. А тепер переходимо до відповіді. Мене запитували про пробку на топливному баку. Яка тут кришка ця, як вона працює, чи не виливається солярка, коли я нахиляю його дуже низько. Я так скажу, що <clears throat> дуже, якщо перехилити, то може солярка виливатися. Але зараз покажу, яка тут пробка. Може, в когось не такі ці кришечки, так, роздивляємось. Це звичайна пластикова кришечка. Бачите? Ну яка вона трошки незвичайна. Давайте по черзі. Значить так. Там хай лежить. Ось, роздивляємося спочатку. Он сіточка та, через яку заливаємо солярку. А тут на ній лежить отака гумова, бачите, гумова прокладочка, всередині якої по центру є малесенький отвір. Он він. От. Це перше, що лежить на оцій сіточці. Так.
З тієї сторони бачимо, тут поролонова, такий фільтр поролоновий. Це для того, що коли повітря, пил і все влітає в повітрі, так, дизель ми випалюємо, потрібно, щоб заходило повітря. То тут лежить отака поролонова, не сітка, а це фільтр такий ось. Ну, це правильно. Це правильно, дуже добре. Далі на цій гумовій прокладці лежить отака металева шайба, можна так сказати, і всередині якої є отвір. О, це щоб теж повітря заходило. То в цьому місці, де отут різьба, протікати нічого не буде, тільки через оцей отвір, якщо перехилити дуже мотоблок. А в кришечці, що ми бачимо? Отворів тут ніяких нема, але тут так зроблено. Ось подивіться по центру, де прилягає ця шайба металева. Ось. Ось. Ось в цьому місці, бачите, такий прохід на це то є. І потім різьба. А на різьбі теж у нас є такі, не повністю різьба, а з такими от виплавленими коридорами для повітря, яке повинно заходити в топливний бак. От і вся система. От і вся. Спочатку сюди отак іде повітря, а потім по різьбовій частині. І тепер ми отак і закручуємо цю кришечку. От. Отак закручуємо міцно. Все. Там, де прокладка лежить, там солярка не витіче. Тільки через отой центральний отвір може витекти, а потім вже по різьбі. От. Тому це ж треба так перехилити дуже гарно, щоб через центральний отвір для повітря солярка потекла. Ну, це така пробка на моєму мотоблоці на дизельному. Так, мотоблок у мене дизельний. ДТЗ 585D, 182 двигун. Бо є 178, 186, а це 182. Такі вже не випускаються. Мотоблоку моєму вже 5 років. Такі вже не випускаються. Є багато інших, теж хороші. Ну от, друзі, таке було цікаве відео. Значить, Скажу, що пробка хороша на топливному баку. От. І скажу, що я зрадів, що знайшов пробки. Тепер ми з братом перевіримо щільність і перевіримо рівень електроліта в кожній банці. Все, пишіть, що думаєте. От. Чому тут сіріше, треба подивитись. Може, тут що де виходило. Помити содою. Водою з содою. Мені Богдан писав, що каже, потрібно. Ну, я так і зроблю. Так і зроблю. Друзі, дякую за вподобайки, якщо поставите. Дякую за перегляди. Дякую за побажання, які ви мені напишете. <laughs> Наперед дякую. Ну і я бажаю теж всім мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустрічей і до побачення.